Привіт, друзі! Це Roblox The Hunt!
Всім привіт! А наступна гра, яку ми пограємо, буде оббі, але ти на велосипеді. Давай!
Е.
Йоу! Як ви думаєте, це буде складно чи легко?
Ух ти! Ух ти, ух ти, ух ти, ух ти, скільки тут світів! The Hunt. Ага, завершити перший світ менш ніж за тринадцять хвилинок, зайняти е, топ три на рейсі, пройти World чотири, світ чотири.
Справа. І? Нічого собі. Я думаю, то, що це буде дуже швидко. Якщо це треба пройти. А, за тринадцять хвилин!
Да, це буде гіпер швидко. Я менш ніж за тринадцять. Я пам'ятаю, я за сім хвилин проходив.
Уі! Уі!
Так.
А!
А, ні. Один чекпоінт. Тут їх, я не знаю скільки. тридцять може. Чи сорок?
Я вже на вісімнадцяти відсотках.
тридцять п'ять.
А, та що таке мені так не везе?
вісімнадцять? Це перший світ?
дев'ятнадцять. Перший світ. Напевно, я не знаю.
<laughs> Буде обідно, якщо це буде якийсь дванадцятий або тринадцятий.
Та ні, я тут ніколи не грала. Толком.
Мяу. Ей, чо, чо в мене такий е, поганий байк? Бачу, самий кращий. Отак. О, зараз в мене буде літаючий, літаючий байк.
Уа! А, я теж.
Полулітаючий. Він в тебе теж є.
Де його отримати?
А в байках?
Де? У мене такого нема.
А, нема, в мене є. А! Мене збили. О, кстати, я себе не бачу. Ну, не пощастило, в мене є чомусь. Я пам'ятаю, це всім видавали.
Ну, не мені, мене як завжди вділили цей.
Опа. Так.
Уі!
Це дуже легко, але головне не падати.
Головне бути на якомусь дуже крутому байку, літаючому, наприклад.
А, ну так, це теж.
Який просто перелітає через перепони.
А.
Це ти тут один такий багатий.
Так. Ну, мені пощастило, я багатий, я в це грав до того. Опа. Про, прогрес за дві хвилини тридцять, цей, тридцять level.
Уі!
А! За дві хвилини сорок два, сорок два проценти. Не сорок два проценти, а сорок два проценти. Опа.
Уі!
Так.
Чотири хвилини тридцять два процента.
Ну, клас.
А, а.
Вже п'ятдесят один. Вже п'ятдесят два. Вже п'ятдесят три. Вже п'ятдесят чотири.
Що в мене за байк никудишній?
В тебе самий початковий, напевно. Але, але там подивись, може в тебе є якісь ще.
Ну так. Нуль, Данік.
Так, я їду, їду, їду і... Опа! О, free spin є. Free spin! М-м-м, неон. Можу покрасити свій байк неоном. У мене і так неоновий. Нелогічно.
А в мене нікудишний байк.
Ну, не повезло. Що можу сказати? У мене теж.
Мені дали неонову фарбу. Ти радий?
Да, у мене теж неонова фарба.
Це всіх напевно.
А, о, фух.
Ні, я падаю, на ньому воно не повертає взагалі. Давай ти теж візьмеш нуб байк.
Ну, не знаю. Та ні, дякую. Вже сімдесят шість процентів. І... І... Так. За скільки? За скільки я зможу пройти? Так, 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 так. Можу чи я за шість зробити це. Ай, почти.
Чого в тебе не нубський байк?
Бо я грав до того.
Але ж час.
Так, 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 опа. Мене збило.
Та ну, я ж повернула.
Є! Так, The Hunt. Зайняти топ три в Race for Revolution. По-моєму, ти не перший level проходиш. Який в тебе світ?
Два. Один.
А, окей. То давай.
Легко сказати. Тоді, коли байк в тебе саме швидкий.
Ну, в мене на рейсах самий худший байк. Ну, він дуже швидкий.
А мій взагалі не швидкий і взагалі не повертає.
У світі перегон є такий бустер до всіх е, байків. Тобто неважно, який в тебе байк, е, ти будеш однаково швидко їздити. Ні. Ну ладно. Опа! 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 І опа! Так.
Ага.
Поки що легко йде.
Поки що нереально йде.
Ні, я не в топі три.
Опа! Уі! Уі! Це дуже швидко! Ух ти! Це якісь... Це якась штука, яку я перелетів. Ууу! Що це за ікс два і сімдесят п'ять? А, це час іде. Два рази швидше. То я не зможу. За, де, за п'ять... А, все! Час вийшов. Ти без початку. Ну, окей. Так, і... І погнали! Ой, я, я самий швидкий. Мене не, мене не обганяють. Клас! Уху! Клас! Головне, е, зараз не здаватися. І не впасти. Уху! Так. Опа, якісь пластини, які боком повернуті. Але я не здамся. Опа. Така штучка. А, айсберги якісь. А, і якась залізна дорога. Уфу ти! Я почти впав. Опа, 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 опа. Єгу! Я сама швидкість! Єй! Фух. Я почти впав. Ух ти, якийсь шар.
Цей велосипед не повертає взагалі.
Опа. Так, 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 опа. Там по бокам були шипи, ви бачили? О, ні! Я подивився назад і я впав! Я почти був самим першим. Я так легко все проїжджаю, капець. Опа. Опа. Це взагалі перший level був. А це вже другий level. Ух ти! Який трамплін. Так. А! А ти побачив, що там лава?
Думаю, це так красиво просто.
Да. А, так, лаву перескочив. Тут якась земляниста е, штука. А, я вилетів! Я не спів е, стрибнути. Мене там ніхто ще не доганяє. Ух ти, зараз я, зараз я полечу в космос! А, ні, не полетів в космос. О, скільки пришвидшилок! О, якісь електричні штучки. Це... М-
Зайчики сонячні в очах.
можливо. Опа, опа, опа! Юху! Це вообще easy.
Опа. Опа. Я просто прямо їду і все. О, я пам'ятаю, я десь тут а, е, вже час закінчився десь тут. Оп, оп. А, ні, левели рандомізуються. Ні, я застряв трохи. А. Фух, мене ніхто не наздоганяє. Ну, тут треба бути в топі три, тому я вже зараз. Ні. Ні. А! О, все спочатку!
Як?
Як це?
Може, там три рази ти?
А може, чекай, а може я... А, все, фух, все зроблено. Фух. У мене якийсь золотий ящик з золотими велосипедами.
Мовчати.
Мені випав якийсь золотий велосипед. Ух ти! Це скільки? Це четверний велосипед. Вони взагалі дуже класні. Так, світ чотири, телепорт. Має бути легко. Та що ж ти? Ней. А, ресет. Повністю ресет. Я їду! Ну, поки що це легко. Так. Тут я просто перелечу, у мене щось лагає. Так. Мене ножики зарізали. Так. Я маг воздуха, я вмію літати. Уйгу! Трамплін! Єху! Так, чекпоінт. Це легко. Тут шипи? О, да, там шипи мали бути. Але для мене це легко. Опа! Іди! А, зараз. О! О! Фух, я перелетів, я перелетів. Фух, я зміг. А! Почти. Даже прогрес шістдесят два відсотки, шістдесят три. Опа, опа, так, перелітаю. Перелітаю, зразу три левела перелетів. Тихо, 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 тихо. Опа. О, все, пролетів, нормально. Мене ніхто не зіштовхнув, і лава ніяка мене не з'їла. Тихо, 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 опа. Це так легко з літанням, капець. О! Два ножа. Почти мене не зарізали. Так. Пролітаємо. Опа. Опа. Батути! Уху! Уху! Юху! Я зараз пройду це! Уху!
А! Не зарізалась. Треба боком перелетіти. Опа. І все. О, останнє! Зараз пушка має вистрілить. Уиху! Я прям перевертаюся. Є, я зміг! Юху! The Hunt! The Hunt! Мені дали? Ух ти! Мені дали якийсь гіпербайк.
Давай ми пройшли вже.
Та посиди не Даніка.
Е,
А як твого кота звати?
а стати. Мого кота звати е, Батончик. Я люблю дуже е, Батончика, того що він сидить в мене на голові.